Команда фестивалю «FEST Like» заявляє, що 13 серпня на березі Великого Згоранського озера буде спекотно. Позаді мене буде сцена, головний гість котрої – гурт «Флайза».
А фішкою фесту є міжнародне авторалі. Автолюбителі, вдосконаливши своє авто, продемонструють можливості техніки.
FEST Like буде працювати молодіжна сцена тільки з найталановитішими гуртами.
Ми за здоровий та активний відпочинок, тому усіх запрошуємо на турнір з пляжного волейболу.
Звичайно, вам потрібні будуть сили, тому для вас працюватиме ярмарка вуличної їжі.
Запрошуємо усіх на FEST Like, забезпечимо цікавий і якісний продукт.
А також нам потрібні волонтери, саме ти. Тому запрошуємо до нашої команди.
І ми покажемо, як організовувати грандіозні заходи.
Про хедлайнерів, програму заходів, а також гостей фестивалю дізнавайтеся на сторінках інтернет-видання «Кордон» та в інших локальних ЗМІ. Долучайтеся до групи «FEST Like» у Фейсбуці. Будьте постійно у вирі найцікавіших подій.
Шановні друзі, жителі Згоранської громади щиро запрошують вас на берег Згоранського озера, де 13 серпня відбудеться фестиваль «Лайк Фест».
Запрошуємо на Фестлайк!